Вітання, друзі. От скажіть, чому ми, українці, боїмося коло хати лісу? Ви скажете, це ліс? Ліщина. Друзі, це ми знаходимося коло хати. Коло хати, де багато зеленого насадження, де ніхто не кричить: вирубайте все, вовк заведеться. І, власне, я не розумію, чому українці так бояться садити коло себе, навіть ті самі ялинки. Бояться садити ялинку, але зате її мертву тягнуть до хати. І, скажімо, на, на, на Новий рік маю на увазі. І, скажімо, дивіться, що ці зарослі як вас захищають, що не треба ніяких парканів. Тут прямо дорога, ліс, насадження і затишок, і все. А ми чомусь, українці, дуже боїмося от захищатися від спеки, захищатися від поганого повітря і все ріжемо, все палимо, навіть ті листя нещасні збираємо і все рівно їх палимо. От скажіть, що, чим такий менталітет українців? І чому ми так винищуємо все?